Європейська конвенція з прав людини, стаття двадцять сім. Компетенція суддів, які засідають одноособово. Суддя, який засідає одноособово, може визнати неприйнятною або вилучити з реєстру справ заяву, подану згідно зі статтею тридцять чотири, якщо таку ухвалу може бути винесено без додаткового вивчення. Ця ухвала є остаточною. Якщо суддя, який засідає одноособово, не оголошує заяву неприйнятною або не вилучає її з реєстру справ, то цей суддя передає її до комітету або палати для подальшого розгляду. Стаття двадцять вісім. Компетенція комітетів. Стосовно заяви, поданої відповідно до статті тридцять чотири, комітет може одностайним голосуванням оголосити її неприйнятною або вилучити її з реєстру справ. Таке рішення може бути прийняте без додаткового вивчення або оголосити її прийнятною і одночасно постановити рішення по суті, якщо покладене в основу справи питання стосовно тлумачення або застосування конвенції чи протоколів до неї є предметом усталеної практики суду. Ухвали та рішення, передбачені пунктом один, є остаточними. Якщо суддя, обраний від високої договірної сторони, яка є стороною у справі, не є членом комітету, комітет може на будь-якій стадії провадження запросити цього суддю зайняти місце одного з членів комітету, беручи до уваги всі відповідні чинники, у тому числі те, чи заперечувала ця сторона проти застосування процедури, передбаченої пунктом Б пункту один. Європейська конвенція.